Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про проект Arbitrum. Думаю, багато хто знає і ловить фомо через те, що не брав участь у тестнеті Arbitrum, так як проект насипав дуже гарні суми. Люди отримали від 600 токенів Arbitrum просто за активність, за те, що тестували мережу Arbitrum, заробили дуже непогані гроші. І в цьому відео ми поговоримо про Arbitrum Nova. Це проект також від Arbitrum, їх розробник Offchain Labs. І як бачимо, вони зібрали 123 мільйони доларів, що є дуже суттєво. Тому є всі шанси, що знову роздадуть гарний дроп, можливо, навіть більше. Тому, думаю, варто взяти участь в цьому тестнеті. В моєму телеграм-каналі є пост, що потрібно робити, щоб пройти цей тестнет, і коли буде роздача дропу, також на цьому заробити. Зараз у відео докладніше покажу, як я все буду робити, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, сідаємо зручніше, дивимося відео, ставимо лайк і повторяємо за мною. Отож, погнали! Отож, друзі, переходимо просто до посту, і тут є вся інструкція. Ось що робимо і все покроково, що потрібно зробити. Спочатку додаємо мережу Nova до MetaMask. Переходимо ось сюди в Chain List, ось цей сайт, підключаємо свій MetaMask і ось Arbitrum Nova додаємо цю мережу. Нажали, через MetaMask все підтверджуємо, одобряємо. Змінюємо мережу. І як бачимо, в мене є вже мережа Arbitrum Nova. У мене тут багато є мереж, якими я користувався. Добавили мережу, йдемо далі. Тепер нам потрібно переказати ефір з основної мережі ефір на Arbitrum Nova через офіційний міст. Я підготував ефіра на 250 десь доларів і буду ними робити активність. Звісно, краще більша сума, але для мене піде і так, можна і меншу суму. Переходимо на офіційний міст. Ось так він виглядає, нажимаємо I agree, підключаємо MetaMask, підтверджуємо, підключаємося і перекидаємо. Міняємо назад, нам потрібен з ефіру на Arbitrum Nova. Вибираємо 0.14, це буде 252 долара. І ось тут буде найбільша комісія 6 доларів. Далі комісії будуть дуже маленькі. Тобто всього я заплачу 258 доларів. Нажимаємо Move Funds to Arbitrum Nova, міняємо мережу і підтверджуємо. Тепер потрібно почекати приблизно 15 хвилин, щоб токени вже були в гаманці мережі Arbitrum Nova. Отже, давайте поки що почекаємо. Пройшло 15 хвилин, як бачимо, Success з обох сторін. Тепер міняємо мережу на Arbitrum Nova. І як бачимо, що ефіри прийшли в нашу мережу. Також ми можемо зайти от сюди в Ecosystem. І ось в нас є Arbitrum Nova портал. І тут є всі активності в мережі Arbitrum Nova. Тобто той самий ArbSwap, Multichain, тобто всі проекти, які вже працюють на цій мережі. Тут можна перевіряти і все дивитися. Ми робимо все по нашій інструкції, тобто все, що нам потрібно зараз, це переходимо далі в ArbSwap. Ось так виглядає ця свапалка. Підключаємо гаманець, MetaMask, далі підключитися. Мережа Arbitrum Nova, все добре. Тепер йдемо в trade і робимо активність. Вибираємо токен, наприклад, USDC, купуємо 2 USDC, нажимаємо Swap, Confirm Swap, MetaMask все підтверджуємо. І перший свап ми зробили. Закриваємо. Далі йдемо в Liquidity, додаємо трішки ліквідності. Нам потрібно просто робити максимальну активність. Нажимаємо Add Liquidity, вибираємо наші токени. Нам потрібно вибрати два токена. Наприклад, 1 USDC, стільки-то ефіру. Нажимаємо Enable USDC. Як бачимо, комісія тут дуже маленька, всього-навсього 2 цента. Нажимаємо Одобрить і нажимаємо Supply. Confirm Supply. Також комісія маленька, 5 центів. І підтверджуємо. Ось і все. Ми додали ліквідність до свапалки ArbSwap, закриваємо. І чим більше ви зробите транзакцій, тим більше вам можуть насипати дропу. Також по минулому тестнету Arbitrum One, ті, хто робили об'єм більше 10 тисяч доларів, ті отримували більший дроп. Тобто було два критерії: зробити більше 100 транзакцій і більше 10 тисяч доларів дроп. Тоді люди заробляли набагато більше. Тому я теж зроблю більше 100 транзакцій, ну а за об'єм подивимось. Тепер переходимо до наступної свапалки RCP Swap. Ось така свапалка, нажимаємо Connect Wallet, MetaMask, під'єднуємося і робимо точно все те саме. Робимо swap, вибираємо токен, також можна взяти USDC, давайте ще два токена. Нажимаємо Swap, ось така сума, нажимаємо Confirm Swap. Як бачимо, тут комісія ще менша, завжди дивіться, яка комісія. І підтверджуємо. Дуже швидко все підтвердилось, і ми зробили нашу транзакцію. На балансі вже ось така сума ефіру і 3 USDC. Звісно, можна всі активності робити на одній свапалці, але кажуть, що краще на багатьох, щоб мати більші шанси. І так, обмін ми тут зробили. Так само нажимаємо сюди, додати Add Liquidity, вибираємо наші токени, також USDC, також давайте по одному, Approve USDC, дуже маленька комісія, нажимаємо Одобрить і нажимаємо Supply, Confirm. Ось і все, ми додали ліквідність, закриваємо. Далі йдемо в Multi-Chain, мережу вибираємо Arbitrum Nova і підключаємо наш гаманець. MetaMask. Ось ми підключилися. Тепер заходимо в пул і робимо ліквідність. Нажимаємо от сюди, вибираємо Arbitrum Nova, ADD і якусь маленьку частинку додаємо в ліквідність. Наприклад, 0,001. Нажимаємо Add Liquidity, в MetaMask все підтверджуємо. Як бачимо, комісія маленька, завжди слідкуємо за комісією. І підтверджуємо.
Ось бачимо, ми зробили депозит в 0,001 ефіра. Також по бажанню можна це все забрати, але краще лишити. Щоб забрати, нажимаємо просто Remove. Бачимо баланс 0,01, нажимаємо і нажимаємо Remove Liquidity. І так ми забираємо. Також маленька комісія і все це робимо. Я поки що залишу. Йдемо далі. Переходимо на Marketplace NFT, TOF NFT. Ось наш Marketplace. Тут також треба зробити активність, купувати, продавати NFT. Мінімум хоча б дві NFT купити, одну залишити в себе. В мережі Arbitrum Nova. Вибираємо мережу, шукаємо Arbitrum Nova. Ось вона. Можна поміняти мову. І вибираємо найдешевшу NFT. Шукаємо колекції бажано із синьою галочкою, там більша є ліквідність, тобто ви скоріше зможете продати. Наприклад, Stratos Community. Вибираємо фіксована ціна і також по фільтру вибираємо по ціні від дешевшого до найдорожчого. Приміняємо. І ось у нас є найдешевша NFT, нажимаємо купити. Ось така ціна, купляємо, нажимаємо ОК, через MetaMask підтверджуємо. Прийнять, купіть. Її вже купили. Теж маленька комісія. Підтверджуємо. І ось, як бачимо, ми успішно купили нашу NFT. Нажимаємо готово. Щоб подивитися на нашу NFT, нажимаємо от сюди і мої NFT. Тут всі мої NFT, нажимаємо активність. І ось бачимо ця NFT, нажимаємо на неї. І ми можемо її виставити на продажу. Нажимаємо фіксована ціна, приймаємо і ставимо ціну 0,0088. Ой, 3,088, ось так, долар 58. Нажимаємо, одобряємо. Через MetaMask все підтверджуємо. Даємо доступ сервісу до наших NFT, одобряємо, підписуємо і ваш товар готов. І як бачимо, ми виставили по ціні 0,3088 ефіра. Залишається просто чекати, щоб хтось купив цю NFT. Можемо купити ще одну, наприклад, з цієї колекції. Вибираємо фіксована ціна по ціні і найдешевша ціна 0,0043 ефіра. Ця колекція дорожча. Давайте, наприклад, оцього пірата візьмемо. 15 доларів. Скоріш за все, вже продана. Перші ми чомусь не можемо купити, йдемо далі. Ось є за 9 доларів 86 центів. Давайте спробуємо купити. Ось спробуємо купити оцю за 8 доларів. Купіть, приймаємо, купляємо. Вже продана. Йдемо далі. Пробуємо цю купити. Ось ця, по-моєму, купляється. 1 цент комісії. І ось ми купили ще одну NFT. Я поки що її потримаю на гаманці. Потім виставлю, можливо, дорожче. Подивимось. Нажимаємо готово. Ось такі активності ми зробили. І йдемо далі. Далі переходимо сюди і мінтимо Treasure Tag. В цьому сайті треба підключити ваш Twitter, Discord, і ви через нього зможете брати участь у іграх. Нажимаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, підключаємось, робимо верифікацію.
Підписуємося. Тепер прописуємо нашу електронну адресу, нажимаємо Send. Прийшов нам лист, нажимаємо Verify Email. Ось так, тепер підключаємо Twitter і Discord і придумуємо наш нікнейм. Підключаємо, авторизувати додаток і також Discord. Авторизувати. Прописуємо нікнейм, бачимо ім'я вільне, далі проходимо капчу і нажимаємо Switch Network. Як бачимо, цю дію ми можемо зробити тільки в мережі Arbitrum One, але в Arbitrum One в мене немає грошей. Тому зараз через біржу я трішки закину. Через Bybit це вийде недорого. Так, закину я трошки ефіру, нажимаємо сюди, пройшли капчу, нажимаємо Claim. Комісія 31 цент, підтверджуємо. І ось я створив собі Trezor Tag. Це не обов'язково, в принципі, робити. Саме головне — це робити транзакції в свапалках і активності з NFT. Я планую зробити більше 100 транзакцій, після чого буду виводити кошти. Якщо виводити кошти тим самим мостом, що й заводили офіційним, будете чекати 7 днів. Тому я написав, що в кінці виводимо наші ефіри через міст Orbiter. Так набагато швидше. Тут все дуже просто, також підключаємо наш MetaMask, вибираємо мережі і відправляємо. Все дуже просто. Я поки що відправляти не буду, так як мені потрібно ще зробити багато транзакцій. Також свапалка ArpSwap оголосила про свій дроп. Будуть також роздавати токени, потрібно всього-навсього зробити оборот $500. Ось і все, друзі, на цьому буду закінчувати. За такі активності ми можемо отримати дроп цього проекту і заробити непогані гроші. Звісно, потрібно трішки потратитись, але я думаю, воно цього варте. Посилання на пост в телеграмі я залишу під відео, переходьте і можете робити все по інструкції. Кому, звісно, цікаво. Бажаю вам профіту, як завжди, мирного неба над головою. Почуємось в нових відео. До побачення.